Завдання номер п'ятдесят три. Родина розглядає варіант переїзду з Чернігова до передмістя Одеси. Члени родини вважають, що обслуговувати такий самий приватний будинок і садибу на Одещині буде простіше і дешевше завдяки особливостям клімату цього регіону. Які твердження доводять правильність їхніх міркувань? Перше. Менша тривалість зими, а тому опалювального сезону. Ну, в Чернігов, для Чернігова характерний більш прохолодний клімат, а Одеса розташована на півдні України, тому дійсно тривалість зими буде менша. І, відповідно, опалювального сезону. Тобто варіант один нам підходить. Друге. Менші витрати на кондиціонування повітря влітку. Ну, це не, не підходить такий варіант. По суті, він безглуздий. Е, третє. Менша швидкість і руйнівна сила вітру. Е, це можливо, залишимо на потім. Е, четверте. Мала ймовірність підтоплення садиби під час весняних повеней. Ну, дійсно, там, де розташований Чернігів, це саме Полісся, це густа річкова мережа, і під час весняних повеней великі площі затоплюються. А для Одеси таке не характерно. Тому варіант чотири також вірний. П'яте. Менша загроза пізніх весняних заморозків. Ну, як було вже сказано, для Одеси характерний більш м'який, більш теплий клімат, тому п'ятий варіант також вірний. Розглянемо варіанти, які залишилися зайвими. Це менше спекотних днів із підвищеною пожежонебезпекою, навпаки, для Одеси вони більш характерні і менші витрати на поливання саду та газону. Варіант не підходить. Завдання номер п'ятдесят чотири. Проаналізуйте наведену в таблиці інформацію щодо зміни посівних площ у тисячах гектарах під технічними культурами в Україні. Використовуючи статистичні дані, визначте вплив цих змін на розвиток переробних галузей промисловості. Перше. Прискорюється розвиток усіх галузей харчової та легкої промисловості. Друге. Зменшується кількість цукрових заводів. Третє. Збільшуються обсяги імпорту сировини для олійно-жирової промисловості. Четверте. Створюється потужна сировинна база для виробництва біопалива з ріпаку. П'яте. Втрачається перспектива розвитку виробництва рослинної олії. Шосте. Зникає одна з галузей спеціалізації Полісся – льняна промисловість. І сьоме. Зростає частка вітчизняної сировини у виробництві бавовняних тканин. Ну, дивлячись на цю схемку, бачимо, що збільш... зменшуються посіви е, цукрових буряків, які є сировиною для цукрової промисловості і, відповідно, для цукрових заводів. Тому другий варіант, що зменшиться кількість цукрових заводів, вірний. Потім збільшуються посіви ріпаку, бачимо, з показника дев'яноста до дев'ятисот семи, тому е, можна розглядати цей варіант як вірний. Тобто можна використовувати для виробництва біопалива. чотири. І е, майже на нівець е, зійшло посіви льону та гунця, тому варіант шостий також вірний.
Завдання номер п'ятдесят п'ять. Вкажіть характерні риси господарства Карпатського економічного району. Перше. Пропорційно розвиваються всі галузі господарства. Друге. Потреби в електроенергії забезпечують гідроелектростанції. Третє. Машинобудування зорієнтовано на вироблені в районі чорні кольорові метали. Четверте. Галузі спеціалізації району є туризм і курортне господарство. П'яте. На природних пасовищах розвинулося вівчарство. Шосте. Працюють на підприємства всі галузі лісопромислового комплексу. І сьоме. Експортне значення має текстильна промисловість. Ну, для Карпатського економічного району не характерний пропорційний розвиток усіх галузей господарства. Е, гідро, виробництво електроенергії на річках також не дуже розвинуто. У регіоні мало сировини для виробництва чорних кольорових металів, але він спеціалізується на туризмі. Там дуже багато заповідних територій, тому четвертий варіант вірний. Е, тут також є природні пасовища у Карпатах. Відповідь номер п'ять також правильна. І працюють підприємства всі галузі лісопромислового комплексу, тому що тут найбільша лісистість п'ятдесят відсотків. Завдання номер п'ятдесят шість. Які чинники зумовили стрімкий розвиток автомобілебудування в окремих країнах, що розвиваються – Бразилії, Індії та Мексиці? Перше. Збільшення обсягів видобування рудної сировини. Друге. Забезпеченість усіма видами енергоносіїв. Третє. Дешева робоча сила. Четверте. Великий внутрішній споживчий ринок. П'яте. Інвестиційна політика урядів цих країн. Шосте. Прискорений розвиток науки. І сьоме. Сприятлива екологічна ситуація. Бразилія, Індія та Мексика не є високорозвиненими країнами, тому тут є дешева робоча сила. Це третя відповідь. І для цих країн характерний другий тип відтворення населення, тому тут великий внутрішній споживчий ринок. І також е, уряди цих країн проводять інвестиційну політику, і не тільки цих країн, це не тільки внутрішні інвестиції, а й інвестиції з більш розвинених країн, які переміщують більш, більш галузі, які більш забруднюють навколишнє середовище, у країни так, так званого третього світу або у країни Латинської Америки. Завдання номер п'ятдесят сім. Порівняйте місце України і Великої Британії в міжнародному поділі праці. Визначте види діяльності, для розвитку яких Україні вигідно використати сучасні технології з Великої Британії та досвід їхнього впровадження в цій країні. Перше. Освоєння родовищ нафти і газу на шельфі Чор... на шельфі Чорного і Азовського морів. Цей варіант нам тісно підходить, тому що Велика Британія використовує цю технологію видобування нафти та газу на шельфі Північного моря.
Друге. Будівництво потужних гідроелектростанцій у гірській місцевості. У Великій Британії не можна сказати, що дуже багато гірських місцевостей, тому цей варіант відпадає. Третє. Розширення виробництва літаків цивільної авіації. Ну, дійсно, це один з провідних виробників літаків. І Україна також має великі перспективи розвитку у розвитку цивільної авіації, тому цей варіант підходить. Четверте. Видобування кам'яного вугілля кар'єрним способом. Цей спосіб видобування вугілля є застарілим, тому цей варіант невірний. П'яте. Спорудження зрошувальних каналів у степовій, степовій зоні. Для Великої Британії характерний морський помірний клімат, тому там степової зони як такої немає. Шосте. Переведення тваринництва на інтенсивний шлях розвитку. Ну, дійсно, ця країна має невелику площу, але вона розвивається за рахунок інтенсифікації, тобто більш, цей шлях більш перспективний, ми можемо його запозичити. Правильні відповіді один, три, шість. І завдання номер п'ятдесят вісім. Які рекордні природні об'єкти світу знаходяться в Євразії? Перше. Найбільший півострів. Це вірно, Аравійський півострів є найбільшим. Друге. Найвища гора. Гора Джомолунгма або Еверест є найвищою, висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Варіант два також підходить. Третє. Найдовша річка. Найдовша річка – це Ніл, вона знаходиться у Африці, а не в Євразії. Четверте. Найглибше озеро – це дійсно озеро Байкал. Розглянемо інший варіант. Це найвищий водоспад. Він знаходиться у Південній Америці, водоспад Анхель. Найпотужніший покривний льодовик і найсухіша пустеля також розташовуються в Євразії. Правильні відповіді один, два, чотири. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забуваємо підписуватися на наш канал. Попереду ще багато цікавого.